Це, це не смішно, це просто тупо.
Як і всі твої відео.
А. дві тисячі двадцять другий подарував нам безліч досить цікавих смартфонів, хоча б і не назвав цей рік визначальним в історії смартфонобудування. Але що далі? Невже дві тисячі двадцять третій приготував нам щось революційне? Чи знову очікувати тонни одноликих девайсів з виряченими блоками камер? Розбираюся у цьому відео, тому можете і підписатися на канал. Це автоматично зробить вас дитиною технарні, а я відразу побіжу оформлювати відповідні документи, щоб все було офіційно. Для підтвердження можна додатково натиснути дзвіночок та вліпити вподобайку. Отже, традиційно задає настрій на весь рік Samsung зі своєю флагманською лінійкою Galaxy S. Цього разу, відповідно, чекаємо на Galaxy S двадцять три, S двадцять три Plus та S двадцять три Ultra. На перший погляд може здатися, що це та сама лінійка ще з дві тисячі двадцять другого року, оскільки зміни у дизайні настільки непомітні, що їх взагалі дуже складно знайти.
Це ж було вже.
Більше нас цікавлять залізяки, які мають бути дуже багатообіцяючими. Принаймні нарешті ми побачимо процесор від Qualcomm на всіх ринках.
Я шокований!
Тому спірні Exynos поки відправляються на лаву запасних на невизначений термін. Основний модуль в S двадцять три Ultra Samsung нарешті оновить, і він отримає цілих двісті мегапікселів.
Нічого собі!
Ну і ловлячи флешбеки від Xiaomi дванадцять Pro, дуже надіюся, що у Samsung вийде краща реалізація і не такий тугий автофокус. У всьому іншому варто очікувати більшого акценту на змінах в програмному забезпеченні. А результати роботи корейців ми будемо оцінювати вже у лютому. Технарня планує роздобути ультру і ганяти її у хвіст і гриву в порівнянні з іншими флагманами. Тому точно впевніться, що увімкнули всі сповіщення за допомогою дзвіночка, адже пропускати майбутні огляди від технарні я вам не раджу. OnePlus з флагманською лінійкою захоче реабілітуватися за тогорічні розчарування для багатьох фанатів, тому в лютому на глобальному ринку виходять смартфони OnePlus одинадцять. Найбільше, від чого пісятимуться прихильники компанії, повернення фізичного перемикача режимів звуку в смартфоні.
Sometimes going back is the best way to move forward. It's coming back.
А це пам'ятник крінжі.
У всьому іншому ми очікуємо Snapdragon вісім Gen два, повний фарш у вигляді швидкої зарядки, акумулятора на п'ять тисяч міліамперів та набору з потрійними камерами. Також поки без конкретної дати виходу на глобальному ринку заумер Xiaomi тринадцять та тринадцять Pro, які для Китаю були анонсовані ще в кінці минулого року. Девайси справді цікаві, тому залишається лише очікувати адекватного ціноутворення на нашому ринку.
Це ж стосується і Oppo Find X шість Pro, який повинен вийти на початку року та мати максимальний акцент на можливостях камер. Кілометри чуток дають надію на довгоочікуваний вихід Google Pixel Fold приблизно весною двадцять третього року. Та до цього варто поставитися з долею скептицизму, адже нам вже не перший рік обіцяють вихід гнучкого пікселя, який щось ніяк не може вийти. Ну а більш реалістичною та очікуваною видається поява Pixel сім а, який би мав за демократичний прайс запропонувати всю магію Гугла та алгоритми зйомки. Влітку нас традиційно зацікавлять гнучкими моделями від Samsung. Flip та Fold п'ятого покоління повинні вже отримати значно суттєвіші вдосконалення, оскільки четверта лінійка майже не відрізняється від третьої. Зростаюча конкуренція з боку китайських виробників має змусити задуматися південнокорейські компанії про зменшення видимості складки та інші конструктивні вдосконалення смартфонів, на які вони мають чималі надії у майбутньому. Ну а восени нас зустрінуть п'ятнадцяті айфони, які нарешті повинні отримати роз'єм Type-C і перестати бути посміховиськом на фоні інших гаджетів. Крім того, інсайдери пророкують титанову рамку в промоделях та навіть перископічну камеру, яка викличе очевидний amazing у фанатів і крутіння пальцем біля скроні у користувачів Android флагманів. Також моднява фіча у вигляді динамічного острова тепер перебереться і на молодші версії айфонів. Звичайно, ще ряд виробників, в основному китайських, презентують мільйон своїх пристроїв, які всіма можливими способами захочуть вам продати.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Однак найважливіші аспекти я бачу в плані продуктивності. Android-смартфони флагманського сегмента працюватимуть на дуже потужному Snapdragon вісім Gen два, який за показниками графічної потужності різко обганяє головного конкурента Bionic A шістнадцять від Apple. Сам же процесор у мультиядерній продуктивності також дає прочухана витвору від Apple, хоча в одноядерній яблучному процесору поки немає рівних. Цікавіша ситуація з тим, наскільки вдало виробники реалізують всі переваги цього процесора та чи зможуть грамотно підійти до питання його охолодження. Разом з потужностями заліза чекаємо і на кращу програмну обробку кадрів, отриманих за допомогою мобілок. Модулі камер і так досягли вражаючих розмірів за попередній рік, тому у двадцять третьому році виробники продовжать їх приборкувати. Особливо це стосуватиметься новомодних двохсотмегапіксельних сенсорів, які роблять дива у деталізації та лажають з фінальними результатами і обробкою.
Принаймні поки. Автономність мала б теж підтягнутися, враховуючи більш енергоефективні процесори та екрани у смартфонах. Та всі ми знаємо, що замість збільшення батарейки виробники радше встановлять зайвий модуль камери і будуть з ним чаклувати. А в якості компенсації додадуть швидку зарядку. З нетерпінням чекаю, чим зможуть здивувати смартфони у цьому році, крім кінських цін, звичайно. І про найцікавіші з них обов'язково розповім на каналі ТехНарня, тому підписуйтеся та не забувайте про наш телеграм-канал, на якому я виставляю різні крінжові меми, анонси відосів та цікаві технологічні новини. Цікаві, на мою думку. От. Що ти очікуєш від двадцять третього року?
Я хочу слайдер.
Що технологічно ти очікуєш від смартфонів у двадцять третьому році?
Я очікую, що вони перестануть лажати. Перестануть ці, ці блоки камер вирячатися.
Не перестануть, крім цього.
Ні. Щоб був вибір, більший вибір маленьких смартфонів. Не буде маленьких?
Ні.
А ну що ж можна очікувати? Ти і так кажеш, що ніякого прориву не буде.
Та може ти щось хотіла би?
Хочу, щоб компанія ел джі повернулася.
Come back ел джі. Та ні.
Ні?
Навряд чи. Скажи щось.
Ти думаєш, що я прийду і скажу, що дуже мудре, та?
Та, давай, щось мудре і смішне, кажи, давай. Поради від Тані, рубрика «Поради від Тані». Давай, що, що би ти порадила глядачам технарні?
Я б порадила лишній раз себе не заїбувати.
Коротше, Таня, ти безкорисний інструмент сьогодні.
Хочу сказати дітям технарні, що я їх дуже сильно люблю.
Напишіть в коменти, чи ви сьогодні гарно какали. Це важливо.
Оце, до речі, дуже важливо.
Це дуже важливо.
Ви думаєте, що це фігня, а це не так.
Так.
Здорова людина має какати кожного дня, ну або хоча б через день.
Так, задумайтеся.
Не має бути больового синдрому під час какання.
Так.
А що таке лице повне болю?
То тут ти можеш поради давати, пов'язані з анусом. А щось з технікою ти не можеш.
Ти знаєш, я страшна вульгарна, я не знаю, я така народилася. Я щось, я щось мудре не можу сказати, лише щось дурне і вульгарне.
Коротше, ладно. З тебе сьогодні толку не густо.